Штаб національного спротиву прозвітував про свою фінансову діяльність. Його керівник Василь Попович каже, що витрати кожної копійки благодійних надходжень зафіксовано.
Подяку священникам, які долучалися до організації цих установ і підприємств, а також просто фізичним особам.
Розповів, гроші переказували і прості люди, і фінансові установи, організації, церковні парафії, діаспора.
Наступне, за чотири місяці роботи нашого штабу національного спротиву, що на Івано-Франківському Євромайдані ви не могли побачити Білого дому, ну там за виключенням, можливо, кількох таких загально, тобто діяти в цьому режимі.
Їх витрачали в основному на засоби захисту, перевезення людей до Києва, допомогу столичному Євромайдану, на медикаменти, засоби зв'язку, допомагали пораненим та родинам загиблих, військовим частинам тощо. Наразі збір грошей припинено, а залишок витратять на подальшу допомогу родинам постраждалих.
Співробітники Служби безпеки, це подій, коли, на жаль, на превеликий жаль,
Всього за час революції від другого грудня, повторюю ще раз, до сьогоднішнього дня зібрано три мільйони п'ятсот п'ять тисяч чотириста тридцять гривень. Постатейно витрати наші такі: три мільйони сто вісім тисяч сімсот вісім гривень і тисяча двісті доларів. І є залишок. Залишок складає триста дев'яносто шість тисяч сімсот двадцять дві гривні, три тисячі дев'яносто євро, десять тисяч дев'ятсот тридцять один долар, п'ятдесят фунтів, сім тисяч дев'ятсот десять рублів, триста злотих і триста п'ятдесят канадських доларів.
Загальна сума, яка е, пішла на е, відправку людей до Києва із Києва, один мільйон вісімсот сімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят дві гривні. Загальна кількість людей, відправлена в Київ із Києва, десять тисяч двісті п'ятдесят три людини. Е, також було від-, багато відправлено медикаментів. Був такий час в січ-, е, в сі-, грудні і січні місяці, що ми перекрили всю потребу Київського Майдану в медикаментах. За-, це буквально за тиждень ми практично в день відправляли три-чотири автобуси, гружені медикаментами, е, продуктами харчування, ну і одяг, звичайно.
По охороні хлопці несли службу тяжко, дуже тяжко, тому що деколи залишалося двоє людей, особливо під час холодної пори. По двоє, по троє. Вони були хворі, але вони несли службу, і вони на своїх плечах, основних шість чоловік, винесли по охорону сам палатки і штабу національного спротиву.
На прес-конференції Василь Попович також розповів про своє призначення на посаду очільника обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
однозначно, однозначно злочинний режим те зброї, засобів безпеки і тому подібне.
Його кандидатуру підтримали однопартійці. Саме вони не підтримали інше рішення вже самого Поповича про передачу управління штабу національного спротиву іншій людині.
Стосовно засобів безпеки, очолює штаб в першу чергу, всі, хто займається фінансами і всі, хто активно все було відправлено. Ми старалися відправити всіх.
Я попросився в них, щоб просто мене відпустили з керівництва штабу, оскільки ну, всі рішення, які будуть подалі прийматися штабом, як на мене, будуть, будуть піддаватися сумніву, оскільки там є вже моя політична заангажованість, бо я не тільки просто свободівець, вже відповідальний за цілу обласну структуру «Свободи». І у нас відбулася така дуже гостра полемічна розмова, і лейтмотив тої розмови, що коней на переправі не міняють, і що якщо ти підеш, то ми тебе будемо вважати зрадником.